Вітаю! Чому у нас настільки багато проблем зі співпрацею? Співпраця, саме слово передбачає те, що зустрінуться як мінімум дві сторони зі спільними інтересами і будуть один одному допомагати. В нас ж буває дуже часто навпаки. Зустрічаються два конкурента, які забули про те, що сьогодні саме винятково вони є партнерами, і вони починають мірятись. А я двадцять два роки на ринку, а я знаю більше. І дуже часто це призводить до того, що потрібно зробити набагато більше роботи для того, щоб заробити вдвічі менше. Колеги, давайте ми все-таки нарешті візьмемо собі до уваги той факт, що ми повинні поважати один одного і думати про майбутнє, а не лише про сьогоднішній одноразовий заробіток. Якщо ви хочете поваги до нашої професії, то давайте почнемо з поваги до себе і один до одного. А в наступному відео ми ще поговоримо про досвід двадцять два роки на ринку і все тому подібне. Всім добра!